Вонмем. Верую во единаго Бога Отца Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым. И во единаго Господа Иисуса Христа, Сына.
У селі Конельські Хутори знаходиться найдавніший храм на Жашківщині із 200-літньою історією. Це храм святого великомученика Димитрія Солунського.
Не було такої події, напевно, протягом усіх цих 200 років, відколи існує цей храм, щоб люди нашого села не були пов'язані з його історією. Починаючи ще навіть з радянських часів, всі в нашому селі були завжди охрещені, покійників ховали місцеві батюшки на кладовищі, яке знаходиться біля церкви. І цей храм, це справді є духовним центром нашого села. Ще навіть колись біля церкви на Майдані завжди там вирувало громадське життя. Колись були ще багато старожилів нашого села живих, і така була розповідь про те, що в 1812 році була війна із Наполеоном, який прийшов на територію тодішньої Російської імперії. І коли відбулася перемога над Наполеоном, то місцеві жителі вирішили до каплички, яка, напевно, була ще раніше там, добудувати і зробити з цієї каплички храм. Чи капличка повністю збереглася, її добудували до храму, чи храм до каплички, про це важко говорити. Але якщо подивитися уважно, то наша церква має форму хреста, правильну причому, де все вказує на те, що люди вирішили побудувати церкву, і церкву дерев'яну, тому що дерево це було найбільш підходящий будівельний матеріал. Цю дубину люди вирішили вирізати і заготовити дерево на будівництво цього храму. Гроші були зібрані на честь цієї події, що я сказав, перемоги. І, звичайно, грошей, так як завжди, і тоді було мало. І тоді місцевий поміщик Гнат Боровський Дуже надав велику допомогу. Він також дав кошти на будівництво цього храму. Ну, говорили, навіть таке припущення є, що він десь похований біля самої церкви. На жаль, могила його не збереглася. Ця церква, вона була дуже маленька. Порівняно з іншими церквами по сусідніх селах, вона була дуже маленька. І ніхто навіть не міг в своїй голові подумати якихось там 200-100 років про те, що ці церкви будуть зруйновані, а ця церква переживе всі ті лихоліття, які випали на її долю. Ну, потрібно сказати те, що, як я вже говорив, там була побудована школа біля церкви. Якраз тут, де знаходиться зараз кладовище, там була школа. При школі жив вчитель, який вчив дітей. Вечорами говорили, знову ж таки, ті люди, які жили тоді, що цих дітей водили в церкву на богослужіння, вони там навчалися тих істин, які вчили там елементарно читати, писати, рахувати і, звичайно, закон Божий. Церква навіть була дуже бідна, вона була така бідна, що в неї не було навіть своєї власної землі. Вона не мала землі. Про це навіть вказує Похилевич у своїй книжці «Київська губернія», населені пункти. Але поступово почали приїжджати священники, які жили в цьому селі. Особливо після війни, коли не було храмів по селах, але людей ще було тоді дуже багато віруючих. І приходили пішки, причому з сусідніх сіл, і Зубрихи, Княжиків, з Конелої Попівки, Безпечної, Конели. З багатьох сіл приходили сюди люди іменно молитися. Ну, звичайно, не так, як тепер приїжджають на автомашинах, а іменно пішки йшли. Чи це дощ, чи сніг, не мало ніякого значення для цих людей. Це люди були дійсно віруючі, вони приходили, щоб помолитися тут. Ну і, звичайно, потім, особливо після війни, ці ж батюшки, які тут служили, вони ж їх потім і ховати їздили. Це теж свого роду, як не переривався цей ланцюжок між вірою людей і нашим храмом.
Святиню, у якій роками проводилися служби, віряни називають намоленим місцем. Тут ніби панує особлива енергетика, яку творить молитва та сам покровитель храму Димитрій Солунський.
За 200 лет сколько было совершено коленопреклонений в этом храме, сколько в этом храме за 200 лет было пролито слез, сколько в этом храме было крещено людей, погребено или напутствовано в жизнь вечную. Вот эти стены этого храма, они пропитаны вот этой молитвой, слезами и обращениями людей к Богу. Вот здесь стены освящены не просто временем, а людьми. Вот, это куда особое. Ну, все храмы как храмы, да. Новый храм есть новый храм, но когда заходишь в древний храм, то ты чувствуешь, что там благодать особая, другая.
Отца и Сына и Святаго Духа. Возлюбленные братья и сестры, Сегодня, празднуя память великомученика Дмитрия, который, будучи знатным и славным, пренебрег земными благами и самой временной жизнью ради исповедания веры Христовой, заключен в темницу, пронзен копиями, принял мученическую кончину и венец славы от Господа. С давних времен память святого Дмитрия связывалась с воинским подвигом, патриотизмом и защитой Отечества.
Історія старовинної дерев'яної церкви тісно пов'язана із життям місцевих жителів, прихожан.
Я місцевий житель тут. Я трошки співаємо. І тут хорі, батюшка нас матушкою приглашають.
Колись наш дідуньо був церковним старостою тут, Шкляренко Макар Васильович.
Да, тут.
Він тут похоронений, вон там, рядишком біля входу.
Та могила там є.
Потім була наша тьотя теж тут. А ми тут теж нас хрестили. Ми тільки що він місцевий, а я не місцева.
Да.
З дитинством зв'язана, ці дзвіниці часто бувала, я тут в церкві часто бувала. І от, ну, раз в рік принаймні я сюди приїжджаю до цього храму.
Да.
Сьогодні померла моя мама, в день її смерті. Отак. Відвідала всі могилки.
Да.
Трошки надихалась цим повітрям і знов додому.
З храмом, взагалі людина до храму, кожна людина повинна прийти сама. Ви знаєте, я була довгий час, ну як же ж, ми колись були комсомольцями, піонерами, ясно, що не так одразу прийшла ця віра, але от людину не треба штовхати, вона сама відчує, коли їй потрібен храм, коли їй потрібна віра. І, наприклад, у мене до храму була дуже довга дорога, але це така святиня, яку не можна, ну, ні з чим зрівняти. Наш храм не тільки ж хутірські люди, ви подивіться, сьогодні тут із Копіювати, із Попівки, із самого Жашкова, тут маса людей, які знають, що наш храм дійсно велика святиня, до нього варто йти і подивитись на ці святі купола, помолитися, і не тільки до Бога дойдеться молитва, і навіть мрії починають збуватися, і настільки це місце святе, що просто не вірити в нього неможливо.
Я можу пов'язувати того, що я теж сюди таку малесеньку ізюминку того доложив до цього храму, теж був помощником батюшки цього Василія, тільки як він прийшов в цю церкву працювати.
Виріс коло цього храму, з самого дитинства тут бабушка мене сюди все время водила.
Кожна місцевість, споруда, річ має свою історію, втім, як і храм Димитрія Солунського. Більшість випадків, пов'язаних із цією святиною, уже стали притчами во язицях, переказами, що передаються із вуст в уста, із покоління в покоління.
Викидали хрести, викидали святі ікони, і потім, ну, на жаль, оці люди, які брали участь Намагалися зруйнувати цей храм в розоренні храму. Вони були тоді, дуже їх спіткала важка доля. Це розказують старожили, що не можна робити цього. Треба дуже добре подумати, що ти робиш. Не можна храм розрушити, якщо він святий. Це, як би не намагалися, це не вдасться.
Є там погріб, і то там переховувалися від німців, да, навіть Другу Велику Вітчизняну війну в цьому храмі.
І сохранився в 30-х годах, коли везде розрушали храми, у нас сохранився благодаря тому, що тут зробили зернохранилище. Для зерна тут зробили, типу, як і церква сохранилася. А везде по селах кругом нема, порозрушали, давно уничтожили.
Тільки дзвін не сохранився, немає дзвону, да.
Ага, дзвони.
200 літ вже храм. І його не розрушили, він є, він остався, як стояв. Його хотіли воїни взяти і повалити, але як це якийсь святий став і не дав розрушити цей храм.
Є батюшка тут Кривіцький Олександр, який дуже великий був подвижник. Такий був постник і подвижник, що книжки під голову клав, такий дуже ходив пішки кругом, ж машини не було. То він обкопав це село з чотирьох сторін. Воно обкопане і сказав, що ніколи ні ураган, нічого не візьме це село. Он він є. Да. Всігда бувало, прийдемо до церкви, стоїмо, не можемо вистояти на Пасху. Тільки, а ну гайда до Кривіцького поприложитись. Пішли поприложитися, опять стоїмо вже. Да, дуже він там є, йому хреста поставили, це батюшка з матушкою.
У 1900 десь приблизно 18 році появився приїжджий священник Кривіцький, який дуже багато зробив для цієї церкви. Він говорив навіть такі слова, що буде гоніння на церкву, по селах будуть знищені церкви, а ця церква переживе всі ці лихоліття. Були люди, які, звичайно, в радянський час намагалися зруйнувати цю церкву, були різні проекти, хотіли побудувати місток через місцеву річку Конелку, яка тече, хотіли спалити її, але Бог відвернув всі ці напасті, і церква вистояла. Завдяки тому, що люди на колосних зборах намагалися не піднімати руку при голосуванні, щоб цю церкву знищити, виходили з залу, шукали різні причини, щоб покинути зал і не приймати в цьому варварському такому ділі. Ну і, звичайно, останню крапку зробив місцевий комірник колгоспу, це був такий Величко Матвій Петрович, який від імені всіх людей виступив на колгоспних зборах про те, що немає де діти пшениці, яка дуже гарно вродила в 30-х роках перед Голодомором.
І цю пшеницю запропонували і сипати всю, яка є ці лишки, в цей храм. І так церква була врятована. Навіть хрести не поскидали, хрести так були, як були, так вони стояли на банях, куполах. Дзвони були заховані, зняті, а потім їх винесли навпаки вже в ході, коли відновилися богослужіння, винесли дзвони, і ті речі, які були заховані нашими людьми, їх також повернули в церкву. Так, наприклад, сім'я Чигринців, ризикуючи своїм життям, вони врятували плащаницю, яку щороку виносять на Великдень посеред церкви. Це іменно та плащаниця, яка ще була до революції, вона була врятована. Люди, між іншим, ризикували дуже життям за переховання церковного інвентару. Це загроза була, ну, в крайньому случаї, далекий Сибір, безкоштовна поїздка.
Что для нас, человека, 200 лет? Это много, а тем более для храма, который прошел горнило испытаний, особенно в 20 веке. Это и революция, и Первая, Вторая мировая война, это голодомор, это особо тяжкое, безбожное советское время. Вот это много. Но, тем не менее, благодаря нашему рабу Божьему Матфею, уже почившему, дай ему Бог Царства Небесного, он сохранил этот храм, предложил сделать складом для зерна. Этот храм устоял благодаря ему. Но, тем не менее, люди, когда видели, что храм запечатан, от нас дорога, они проходили здесь, они по вечерам слышали, как ангелы поют в этом храме. Ну и всякий раз не вірили, підходили, дивились на двері, чи закриті, чи там кто-то в середину пробрался. Но когда они видели, что дверь закрыта, то они стояли с умилением, слушали это ангельское пение. И сейчас еще такое повествование о том, что когда было вот это безбожное время, несколько мужчин вечером пришли сюда, на территорию храма, сделать какую-то большую пакость. Но они, когда подошли ближе к храму, то увидели, что вокруг храма ходит юноша светлый, с копьем. Вот, да, это не просто человек, это силуэт человека, но с копьем. Это было хорошо, отчетливо видно. Он ходил вокруг храма. Они, конечно, убоялись, и слава тебе, Господи, и бросили все свои плохие намерения и убежали. А когда мы читаем вот такие чудеса дмитриевские, которые он совершал, то мы видим, что и на ближнем и дальнем зарубежье Дмитрий Солунский таким образом оберегал свои храмы. Он являлся и вот ходил вокруг этих храмов. Вот благодаря ему, его усилиям этот храм и остался.
Ця церква рятувала людей, навіть коли взяти Ту саму Другу світову війну, то дуже багато молодих хлопців, дівчат, яких намагалися забрати на примусові роботи до Німеччини, вони ховалися в підвалі. Під церквою є підвал. Ну, він, на жаль, зараз закритий, повністю туди не можна проникнути. Але іменно війну там люди ховалися.
Традиційно церкви будували поряд із похованнями. Храм у Конело-Хуторах теж свого роду символ зв'язку поколінь. Серед похованих і уродженка Конельських хуторів, котра 40 років несла монашеський подвиг.
Це була жінка з нашого села, яка після війни повернулася в село, дуже молилася Богу. Це монашка Катерина її схимниця. Потім вона жила вже старенькою жінкою, молилася, ходила в церкву, ну, авторитетом користувалася певним серед жінок, тому що вона була начитана дуже. Я, на жаль, не знаю, ким вона працювала де, але вона була начитана дуже і дуже набожна. Потім вона, коли померла, то її поховали також там збоку біля церкви.
У мене тут жила тьотя. Тьотя, вона подвиг совершала. Вона несла монашеський подвиг, ну не була монашкою, а несла монашеський подвиг. Несла. Взяла хрест, вона на Донбасі, вона тут рожениця, а жила на Донбасі. О, і приїхала сюди подвиг совершати. Ще в неї не було хати, вона жила по селах тут, а тільки дзвін удари, вона вже коло церкви сидить. О. Кожне її слово було, як вже мене Господь призвав на цю путь, кожне її слово було святе й свято. Тепер задають цих питань, загружають цими питаннями. А в нас так не було раніше. Слухали її, цілу ніч вона проповідає, всі слухають і спати їх ніхто не хоче. Вона дуже багато людей сюди привозила. Місні не йшли, а ці, а здалека Біла церква, Тараща, і гроші везли, бо ця церква бідна, вона ніколи в ній нічого. І коври везли для покаяння. Був з Почаївської лаври, трошки він недовго був благочинним у Умані Севастіян, він похоронений у Почаєві. Та й рішив, думає, стара церква, поїду, побачу, в якому вона состоянні. А тітка каже, як почула, що це монах тако нарвала тих, в неї чорнобривці сюди такий оберемок, стою сама перша. Він вийшов з машини, йде та й каже: о, мене матушка Катерина в першу очередь зустрічає. Баби подумали, що вона їздить по монастирях, його знає, а вона подумала для себе, вона його не знала, а вона подумала, що він, певно, думає, що я батюшка жінка. Я каже, не матушка, я не матушка. І пішли вони в церкву. Як він виходить з алтаря, о, І підходить прямо до неї. Йому Господь її відкрив. Понімаєте? О, та й каже, а ви до мене, матушка, приїдьте в Умань. Тільки самі без нікого. Це ж хотів, щоб ніхто не знав, що він прозорливий, понімаєте? Скривав. О. А вона каже, як вас знайти? А тоді одна тільки була церква. Кінчилась служба, вже люди порозходилися. Виходить староста з вітера. Матушка Катерина є з Конели хуторів. А вона каже, є, я ж підходжу. Подождіте. О, виходить владика, підходить до неї, веде її на лавочку. І каже, сідайте, вона ж втомилася 80 років. Вона 40 років пронесла подвиг, а не була монашкою. А промисел Божий її треба постригти. Да. Сідайте. А вона, я недостойна коло вас сідати. О. А він каже, сідайте, сідайте, матушка, ви будете таку одежу мати, як я. Можете собі представити? І він же ж її це постриг. Він каже, я вас постриг. А він каже, вам не можна, матушка, так умирати, треба постриг прийняти.
Ще кілька років тому подвір'я храму пустувало. Сьогодні тут і трапезна, і крамничка, і кухня. Усе змінюється. Зрозуміло, змінилася і стара дерев'яна церква. Втім, навіть попри бажання додати старовинному храму затишку, зробити його більш комфортним, тут намагаються максимально зберегти його автентичність.
Необыкновенно.
Скажіть, наскільки вдалося його зберегти у первозданному вигляді? Що довелося змінити, реконструювати чи навіть осучаснити?
Ну, здесь, конечно, храм практически на 80 или 90% полностью переоборудован. Вот, осталось только его наружу. Вот, конечно, поднималась рука на эту наружу сделать что-то более теплее, лучше, но все-таки большинством, мнением большинства мы оставили наружность такая, какая есть. Ну, несколько лет тому...
Жертвували комфортом.
Да, несколько лет тому назад, ну, около 5-7 лет, мы покрасили его снаружи, а в середине мы утеплили, вот, сделали гипсокартоном для того, чтобы и тепло было людям, для того, чтобы и приятно было людям, молитвенно, комфортно вот, в храме. Также, конечно, на улице все полностью переделано. Мы сделали иконную лавку, потому что Господь когда-то в свое время изгнал торгующих из храма, изгнал тех, которые меняют деньги в храме. Вот. Это не место, где должно быть. В храме должна быть молитва. А если кто-то что-то хочет купить, он должен купить вне храма. Вот тоже было решено и сделано так, чтобы в храме не было вот это звучание этих монет, мы перенесли его сюда. Вот у нас кухня есть, где мы готовим. Сегодня, кстати, варят картошку, греют все. Вот трапезно построили, где мы принимаем людей, часто кормим их. Ведь мы не просто на Дмитрия даем обед, мы обиды даем десь раз 14-15 в году. Да, это на большие праздники.
Храм нерозривно пов'язаний із вірою. Вірою у Бога, в любов, в усе прекрасне і добре в цьому світі.
Віра до Бога – це любов.
Любов до всього, до ближніх, до людей, до всього, що є, ну, навіть до животних, це є віра. Якщо людина є в душі Бог, то вона прийде в церкву обов'язково.
Святиня є святиня. До неї треба завжди приходити, Богу помолитися. Є така не притча, а якщо церква не мать, то Бог не отець. Так що, якщо до церкви не ходиш, то не молитва. Треба в церкві бути, то молитва.
Ось я йду в церкву, мені якось легко так. І я все батюшка співає, мене аж дух перехвачує.
Я вважаю, що віра – це робити добро, не робити зла. А якщо і приходить зло, то його компенсувати внутрішнім своїм добром. І віра – це виростити правильно, народити, виростити правильно дітей, навчити їх правильно в цьому житті рухатися, дати їм любов свою. І якщо людина дасть любов дітям, то діти, я впевнена, в перспективі понесуть її з покоління в покоління.
Кажуть, що достатньо, дехто так вважає, достатньо мати в серці віру, обмежуватися тим, щоб читати вдома Біблію і не приходити в церкву, в общину, не ходити до храму. Як ви вважаєте?
Я вважаю, до храму потрібно ходити, бо не тільки одні книжки допомагають жити в світі, а і віра в Всевишнього. І храм – це є те місце, де ми можемо поговорити з Всевишнім на певними словами, певною мовою, певними думками про нього. Обов'язково до храму треба йти, і я запрошую, щоб всі йшли до храму, в тому числі і ті, які не мають віри в серці. Ідіть, і Господь вас почує.
Храм – это так называют часто и святые, и многие верующие в Бога. Храм – это кусочек неба на земле. Или храм – это духовная лечебница. Или храм – это место встречи человека с Богом. Ну, вот смотрите, для того, чтобы получить какое-то образование, мы ходим в школу. Для того, чтобы иметь здоровье телесное, мы обращаемся в больницу. И для того, чтобы иметь физическое здоровье, мы обращаемся в спортзал. Ну, а для того, чтобы была душа здорова, крепкая, мы обращаемся в храм. Вот это такое помещение, которое закреплено в этой жизни для нас, верующих. Это особое помещение или святое место, где особо действует Дух Святой.
У цих стінах особлива атмосфера. Тут уповільнюється плин часу. Тут можна доторкнутись до вічності.
Дорога до храму – це дорога до Бога, власне, й до самого себе, бо це шлях до миру і спокою в душі.